Збройний напад на військову частину двадцять сім тридцять стався сьогодні вночі. Це в передмісті Артемівська на Донеччині. До бази бронетанкової техніки близько другої ночі приїхали близько сотні чоловіків. Вони поставили ультиматум командиру частини скласти зброю та здати військову частину. Командир відмовився, активісти розпочали штурм військової частини. Наступ диверсантів відбили. Костянтин Павлов далі.
Напад на базу української бронетехніки та склади зі зброєю, що розташовані в центрі Артемівська, стався близько другої ночі. Півсотні бойовиків під командуванням начебто російських диверсантів висунули старшим офіцерам частини ультиматум – негайно скласти зброю і здатися. Щойно командир відповів відмовою, озброєні нападники почали стріляти з автоматичної зброї, гранатометів та кидати гранати. Українці викликали підмогу. На гелікоптерах до Артемівська прибули десантники та кіровоградські спецпризначенці.
Штурм сопровождался стрельбой, активная фаза проходила около сорока пяти минут. Говорю, вообще, говорю, одиночная, вернее, стрельба проходила где-то до двух с половиной часов.
Представники Міністерства оборони про точну кількість потерпілих під час нічного бою воліють мовчати, але інформація про щонайменше одного пораненого військовослужбовця Збройних сил України потрапила в мережу.
В ході відбиття нападу отримав поранення один з наших побратимів, військовослужбовець за контрактом. З- Зараз загрози його життю немає, він перебуває під контролем наших лікарів.
Зараз територія частини закрита для всіх. Там працює військова прокуратура. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Тероризм». Щоправда, поки що мало зрозуміло, кому саме висуватимуть обвинувачення. Жодного нападника затримати не вдалося. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донеччина, Т С Н, один плюс один.